І от дощ нам такий привід ще інтенсивніше готуватися до вихідних, аби навіть попри погану погоду гарно відпочити і цікаво. В нашому ефірі ми і гарно виглядати.
Гарно виглядати.
Ти, до речі, дуже слушно зауважив. І не зроби мені з самого ранку ніякий комплімент, а я його чекаю. Де мій комплімент, Максим?
Все класно. От ми запрошуємо нашого гостя, ми вже бачимо, що він вже тут.
Все класно. Ну і наш гість вже тут тоді.
І ми... Доброго ранку!
Ми раді вітати вас.
Доброго ранку!
Доброго ранку. Все-таки погода вам завадила, напевно, так? Ми тут намагалися нашим глядачам розповісти про те, якою буде сьогодні погода. Ваш настрій з самого ранку як?
Тільки позитив.
Отже, ми раді вітати в нашій студії Вік Коврей, автор збірки «Коли ще люди говорили». Він буде її презентувати на старті третього сезону в літературному клубі «Читаємо разом». Отже, ще вам раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Насправді з вами можна говорити про багато мистецьких і літературних акцій, про проєктів і фестивалів, тому що майже чи не в кожному ви, якщо не організатор, то співорганізатор або ви є учасником.
Берете участь.
Але сьогодні хочемо поговорити про «Читаємо разом». Це літературний клуб, в якому ви будете презентувати свою сольну збірку. Отже, розкажіть нам, будь ласка, про історію створення цієї збірки.
Ну, насправді збірка ця унікальна, тому що вона дійсно перша сольна, але за великим рахунком це вибрана збірка, тому що там представлені тексти з 2006 року по 2014, здається. Тобто таке <laughs> найкраще з кращого, тому цікаво, що вона втислася в якихось 100 сторінок, там трохи більше. Але це дякуючи Київській спілці письменників, подав на конкурс, виграв, переміг, тобто, ну, чудово.
А так просто виграв, подав на конкурс, переміг.
<laughs>
З легкої руки, як то кажуть, взагалі, от процес створення, ви кажете, що починаючи з 2006 року до 2014, коли взагалі зародилася ідея зібрати все оте найкраще, оці вершки позбирати в одну збірку?
І я от дотично, тому що насправді мені дивно, що раніше ви не видавали збірку. Чому так ось так, з таким запізненням?
Так. Ну, так складалось насправді. Ні, у мене були попередні дві збірки, це артбуки, такі поезо-живопис. Перша така збірочка – це в співпраці з Оленою Кондратюк, закарпатською художницею відомою. І от «Чарівні пута» вона називалася, здається, 2008 рік, якщо я не помиляюсь. Власне, там було 11 або 13 текстів тільки, ілюстрація до картин Олени Кондратюк. Другий такий проект – це Blackout, був теж з Робертом Саллером, з художником ужгородським поп-трансу. І, відповідно, там уже до кожної картини підбиралася робота, готувалася робота. Теж такий був поезо-живописний проект, який виставлявся в Дзизі, в Карасі, в Києві, в галереях, в Ужгороді у нас.
Тобто це була така взаємодія, тандем, співпраця. Плюс були окремі антології, які ми готували від Ротонди, і, власне, робилися збірочки, які просто поширювалися Гутенберг, ну, тобто <laughs> друкописи ті самі, сам видави, і ось таким чином. А на повноцінну збірку персональну не вистачало часу, зусиль, чи коштів, чи бажання все скомплектувати якось і подати на якийсь конкурс, щоб перемогти.
Що є лейтмотивом вашої збірки? Люди чи це досить банально, як для Віка Коврея? <laughs>
Ну, насправді, куди ж без людей? <laughs> Тобто, так, ну, це звичайно, що сама назва, це парафраз до Франка, та, коли ще звірі говорили, і там багато про звірей, тобто є вегетаріанські тексти.
Було дійсно. Говорили.
От вчора ми робили засідання Ужгородського вегклубу, тобто дуже цікаво, що переплітаються ці теми, екологія, життя, людина, тобто все в просторі уваги, уяви, і, ну, за всім слідкуємо.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про роботу у Міністерстві культури. Які обов'язки закріплені за вами? Напевно, це питання вам дуже часто ставлять. <laughs>
Ні, насправді я шифруюся, і майже нікому не кажу, навіть на
А тоді
От насправді ми озвучили це в прямому ефірі.
Фейсбук-сторінці.
дубль 2.
Ні, насправді на Фейсбук-сторінці навіть просто там абревіатура, що де я працюю, щоб просто не діставали з цим питанням. Ну, у нас мовна політика, відділ мовної політики, управління з питань мови та літератури, тобто якраз літературними питаннями, спілкою письменників, там просвітою теж займаємося. Тут зараз 160 років Франка було, опікувалося, тобто я був на зведенні, умовно кажучи, по всій державі, всі ці заходи, що по Франку, ми теж координували, намагалися якось спільно це. По Шевченку, коли 200 років було. Ну, таке літературне, але найголовніше, звичайно, це мовне питання, от мовне законодавство, зараз опрацювання нового мовного закону замість КК, ну і в такому плані працюємо.
Тобто, як то кажуть, всі питання по літературі в нашому регіоні можна вирішувати лише з вами, тільки з вами, і ви знаєте, напевно, чи не все так.
Чи не все, чи не всі новини?
Ні, ну в регіоні це, звичайно, є обласні управління культури і інше, але по державі ми намагаємось тримати руку на пульсу, то і не тільки з спілками співпрацювати, і з незалежними творчими організаціями, чи просто відомими письменниками, діячами, мовниками.
Чи можете ви зараз не охарактеризувати, а порівняти ситуацію літературну в нашому регіоні, от ситуацію в Україні в цілому, тому що от ми бачимо, у нас останнім часом дуже багато різних творчих вечорів, літературних клубів, презентацій, так, видається дуже багато різної літератури.
Фестивалів і так далі.
От як взагалі на фоні України, так?
Яка ситуація в інших регіонах?
Ну, от насправді, от зараз мій безпосередній начальник поїхав на франкфуртський ярмарок, ну і там міністр, заступники міністра, звичайно, теж. І, ну, тобто є що презентувати, та є що показати, тому процес відбувається по всій Україні. Це, звичайно, чудово, що діють от форум видавців, Меридіан Черновіц, тобто є потужні фестивалі, навіть наші березневі коти <laughs>
До речі, про них ми теж згадаємо.
десь вони теж мелькали і в каталогах франкфуртських цих згадувалися. Тому насправді це добре, що є такі процеси, що вони відбуваються. Хотілося б, звичайно, більш активного друку, ну але це теж все в кошти впирається і, можливо, деяка навіть така пролонгація, ну, або сприяння, власне, в книговидаві українському, це через заборону російських буде, там інших цих книжок, які зараз наразі відбуваються. Тому, я думаю, все попереду, світле майбутнє. Головне, щоб працювали, робили і не зменшували обертів.
До речі, про друк ми вже згадували. Хочу поговорити з вами про видавничу діяльність, адже ви займаєтеся ще й нею. Ви ініціювали дуже багато альманахів для творчої молоді. Який останній був?
Ну, насправді, останній, власне, не для молоді, а це ми друкували вже другу антологію «Березневих котів», тобто от з нею ми працювали і там доопрацьовуємо. І є зараз ідея, все ж таки ми не встигли до десятиріччя Ротонди зробити антологію Ротонди, тобто щоб зробити ось такий проект, ніби квадрологію, куди вмістили поетів, письменників, тому що багато хто з них вже і прозаїк, пише прозу переважно. Ротонди – це і Андрія Любки, і Валентина Кузана, і Леся Белея, і мене, які зараз активно діють і позиціонують себе не тільки як ротондівці, а як персональні письменники.
До речі, про березневі коти хотіла, думала недоречно питати у жовтні про березневих котів, але вже зрозуміла, що таки відбувається підготовка, так, активно?
Ну, насправді, це завжди постає питання, тому що з Києва трохи важко це координувати. І чи будуть березневі коти? <laughs> Цим питанням ми задаємося завжди, зазвичай після Нового року. Насправді потрібен культрегер на місці, тобто, якщо, можливо, Іванка Когутич або хтось там з Фрі, там, чи ще звідкись візьметься, тобто це зреалізувати, то я тільки за, можна продовжувати. Традиції гарні, вони щорічно відбуваються, на відміну від Екле, наприклад, такий протривав 4 роки. Це дуже цікавий і унікальний проект був синтезом мистецтв, де взаємодіяли поети, художники, музиканти, разом витворювали спільний простір, але це більш кошторисний, такий більш дорогий проект, і відповідно на нього потрібно було більш зусиль залучати, і зрозуміло, що це неможливо вже з Києва робити або...
От про літературні івенти давайте озирнемося трошки назад. Ми говорили щойно про івенти, які вже відбулися, і саме Львівський форум видавців. От мене цікавить таке питання. Як ви взагалі оцінюєте саме цьогорічний Львівський форум видавців? Адже саме цього року дуже багато наших закарпатських поетів-письменників виставлялося саме там, і нам відомо, що запалилися так, і ну, досить великий вони ажіотаж створювали от навколо своїх книг.
Запалилися, можна так сказати.
Ну, насправді, дійсно, цього року я вперше, напевно, їхав від міністерства, як моніторинг проводити, і дуже цікаво було за цим всім відслідковувати, і Франка 160-річчя, як відзначаю, що ніби окремий міні-фестиваль по Франку проходив на форумі, і, звичайно, наші хлопці представлялися гідно, та ця трійця Петро Мідянка і інші його побратими З Карпат, там, з Криворівні, здається, поет, і зі Львова, власне, вони чудову збірку видали, дуже гарна презентація у них була, така гуцульська автентика, <laughs> ну, дуже гарно, це в Палаці Потоцьких воно відбувалося серед таких стін чудових, тому було на що подивитися, було що обрати, але, ну, ви розумієте, що форум – це просто безмежний простір, де скрізь не встигаєш ніяк побувати, хоч на 10 розділяйся.
До речі, про франкфуртський книжковий ярмарок, найбільший в світі, 14 видавництв цьогорічно взяли участь. Як вам така цифра? І якщо порівняти, я впевнена, ви простежували цю взагалі ситуацію з минулими роками. Зараз ситуація з презентацією на світовому рівні українських видавництв покращується?
Ну, насправді, от я більш по мовним питанням, от зараз ми тільки з літературою так об'єдналися, тому що ми в іншому департаменті були навіть, але все одно опікувалися і літературою певними питаннями, тому не можу таку аналітику провести. Знаю, що був якийсь певний час, коли Жадан, там інші жалілися, що геть кепсько все було, не знаю, як зараз <laughs> стенд зробили, інші ці речі, тому що було досить погано все презентовано, і там цей.
А цьогорічно поїхали, до речі.
Я сподіваюся, що керівництво теж висновки робить і зробили все нормально, ніби якісно. Ну, побачимо вже, які будуть відгуки, тобто за це не можна.
От, до речі, щойно в ефірі ми говорили про лонгліст BBC. От я хотів би вас запитати, як людина, яка знається на тому, що ж все-таки дає ось цей бренд, ось цей значок BBC саме на друкованих виданнях наших українських, так, логотип?
Логотип.
Ну, насправді будь-який значок, тобто якщо це поважна, там, ну, не знаю, не просто якась премія, про яку ніхто не знає, і її приємно отримати з якихось <laughs> певних причин, а от, власне, якісь презентаційні, впізнавальні знаки, вони сприяють і друку, ну, мається на увазі купівлі цих книжок, там, повторному надрукуванню їх, і це, звичайно, зайва реклама, тобто плюс це престиж. Будь-яка премія, якщо вона поважна, це престижно і це гарно, якщо і відзначають, і зазвичай відзначають якісно. Тобто вони теж репутацією своєю дорожать.
Розпочали говорити збірки, а вже так все охопили, тому що питань насправді багато. Давайте повернемося до літературного клубу, читаємо разом. Як ви взагалі оцінюєте цю організацію, на якому рівні вона проходить? Тому що дуже часто, як взагалі ви сприймаєте той факт, що це відбувається, такі тусовки, можна сказати, відбуваються у межах бібліотеки? <laughs> Ви як представник Міністерства культури.
Ну, насправді, я хочу тільки добре слово сказати про нашу бібліотеку, тому що у всіх звітах, у всіх цих заквартальних листах наша бібліотека звучить на гідному рівні і входить в трійку, або, ну, іноді в п'ятірку кращих бібліотек України в плані діяльності, тобто в плані тому, що постійно активність, постійно якісь рухи, і це рухи відомі і в Україні, не тільки в регіоні осідають, тому це приємно, що запрошують і відомих письменників, і діє літературний клуб, це важливо. Навіть вечірки, якщо нічні якісь там
Тусовки.
Паті.
Нічні якісь там читання або ще якісь презентації.
Круглий звук, ну, прикладу, та.
Це дуже прогресивно і дуже потрібно, тому що є якесь закостеніле уявлення, що бібліотека – це тільки храм тиші там, і тому подібне. Іноді треба це розворухувати, можливо, так цікавіше і молоді підійти, і не знаю, тобто, як на мене, це тільки позитив в цьому.
Ми вам дуже дякуємо за те, що зранку завітали, встигли до нас.
Дякую вам.
Дякуємо за всі відповіді.
На питання, які ми вам поставили, я нагадую, на Вік Коврей в нашій студії.
Дякуємо за <laughs> Вік Коврей в нашій студії.
Ми говорили про збірку «Коли ще люди говорили». В рамках третього сезону літературного клубу «Читаємо разом».
Якщо у вас є можливість завітати, Вік, нагадайте, будь ласка, час і місце.
Так, насправді сьогодні в бібліотеці о 17 годині буде моя презентація, а ось завтра буде Ротонди презентація на 19 годину, теж такий поетично-музичний буде перформанс, тому приходьте, якщо не сьогодні, то завтра.
Тож завітайте обов'язково, не пожалієте. Ми на цьому не зупиняємось, ефір триває, залишайтесь з нами.